І всім привіт! З вами я, Scrooge McDuck. І ми продовжуємо грати сьогодні в Jurassic World. Ми спробуємо попроходити зараз, по... позабирати і декого вилупити. Правда, я зараз знаходжуся в селі. І буде викидати час від часу. Зараз зайду, вернуся, коли все буде добре. Тож я пішов, здається, на інший поверх, і тут краще ловить інтернет. І так. Значить. Опа. Три ДНК. Опа, монолосозавр. І ми знову тут. Я досить довго говорив. Зараз золото підніму. Ну, як піднесу. Фу. Ех, майже або вже вилупити Тірекс випав. <laughs> Та, я такий наглий став за весь цей час. Це було тож для квесту і розширення території. Опа. Щось ми отримуємо. Угу. Ай, нічого серйозного. Ну, тут забираємо бабло. Між іншим. Тобто на десять тисяч. А коли наступна Чарлі? А, наступна Чарлі аж на п'ятнадцять тисяч. Ну тоді ясно, це буде майже неможливо. Ну, далі загружаємо їжу. Тож, ось такий от у нас красавчик появився в минулій серії. І в цій серії появиться новий. Ну, це не той красавчик, про якого я говорю. М, до речі, хто мене там...
Вилуплюємо велоцираптора. Та я планую робити сорокового велоцираптора. Ніколи не вгадаєте. Ну ніколи не вгадаєте для чого. Чесно, моя задача це пройти до Індомінуса Рекса. Моя мрія це тут отримати Індомінуса Рекса. Відгодували і саме цікаве. Ти прийдеш на прев'юшечку. То капець. То капець. У мене вже місця навіть немає для вас. Ти дуже сильний. Ну, давай ось так от. Давай під ось таким от кутом. О! Ідеально. Ну, давайте погодуємо. О! Невчасно. Ну, тож давайте покачуємо. Непоганий початок. <laughs> Так? О, до речі, хто у нас тут еволюція не А, Раязавр. Той, в якому я розчарував. Ну, давай далі виводитися. Пішли в батли, то що будемо тут робити у нас? Ми на тебе не підемо, бо ми тут. Бо я вмію в це грати.
І я там про, е, ой, потрачу дуже, дуже, дуже багато баксів. Просто щоб почати грати. А щоб виграти, то там ще й більше баксів. Тому ні, я не поведусь. Я не поведусь. Е, випуск вийшов досить коротким, бо тут у нас немає такого контенту. А, є контент. Сім днів буде Чарлі вилуплюватись. Ну, нічого. Добре, давайте мелалофозавра. Тепер анкілозавра. Ну, давай. Давай допустимо велоцираптора. Ну і Чарлі прийдеться тут поставити ось так. Ого, три тисячі хп. Так. Ой-ой-ой. А, це легко. Ай-яй-яй, легко, легко. Зараз Владислав ще протрать динозавра. Ай-яй-яй. Yes. А що там у нас по квестам? А, тобто за дві години я, в принципі, пройду цей квест. Не знаю. Напевно, в нас вийшов дуже короткий відос. Але дуже цікавий. М, себе. Ух, птеранодончик. Я навіть забув, що це в мене є. Ох. Де я тебе поставив, щоб згадати? Карнораптор. Вот. Ось ти красунчик. Ну, на цьому, напевно, все. Всім до зустрічі, з вами я був Scrooge McDuck.